Підписуйся. А я розберу ще одну потужну вправу на спину. Це тяга Т-грифа в нахилі. Класика, яку потрібно робити всім, хто хоче масивну деталізовану спину. Які м'язи працюють? Основне навантаження на широкі м'язи спини. Добре включаються трапеції, ромбоподібні м'язи, задня дельта і, як бонус, біцепс допомагає в тязі. Техніка проста, але критично важлива. Встань на платформи, ноги на ширині плечей. Корпус нахилений, спина рівна, не округлюй поперек, візьми гриф середнім хватом. На видиху тягни гриф до живота, лопатки зводь разом. У верхній точці пікове скорочення, відчуй роботу спини. Потім підконтрольно опускай гриф донизу без ривків. Хочеш більше таких крутих вправ? Заходь на канал. Там вже сотні відео для всіх м'язових груп.